Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо куштувати лімітоване, мені здається, це лімітоване печиво Орео від Селени Гомез. Тут, тут такі навушники, я думаю, ви бачите. Дуже цікаво.
Окей, у нас є Q R-код.
<laughs> І вівсяне молоко.
В Америці завжди ви купуєте бутиль.
Відкриваємо.
А тут майже два літри.
Мені на один день.
What the? Окей.
Він мене вб'є колись.
Досить. Та досить.
Нормально. Я вип'ю.
Кориця.
Cinnamon. Chocolate and cinnamon. Cream. Окей. І тут е, вони розмовляють, напевно, про cream pie, як завжди, у великому рті, отже. Подивимо.
Роті, давай дивись.
Дивимось у самий момент.
Доставай. Signature Cookie.
Ор... <gasps> Тут у нас навушник. Всередині у нас...
О, подиви, я хочу відкрити, я по Q R-коду вже сканував, зараз відчиняю.
Ти готовий?
О, ми можемо грати.
Шукає.
Селеною Гомес тут що? Тут є якась гра. Якщо бачите, я натисну. Треба додати свої дані сюди, я можу штувати.
Окей. У нас два печива, одне для Тьоми, одне для мене, і давай. Крути.
Окей, покрутив.
Лизни.
А де я спочатку? Сюди? Окей.
Булькни в молоко. Швидко, що ми облизали, але все одно. Давайте.
Окей, давай мені.
Воно мені нагадує одне українське печиво. Воно було таке жовте з лаймом. Але як воно називається, я не пам'ятаю. Я не очікувала, що це буде смачно. Це реально смачно.
Угу.
Ну, тобто, реально смачно.
Це десять з десяти для мене, я б таке кожен день їв би на роботі.
А я ставлю дев'ять цілих дев'ять десятих.
Чому?
Ну, тому що тут мало шоколаду. Головне – молоко.
Друзі, я знайшов прикольний факт. Нам потрібно сканувати на упаковці спершу кутку. Потім ми заходимо на сайт oreo крапка com, і там нам потрібно сканувати наше печиво з цієї сторони. Ми переходимо до відео Селени Гомес, і це буде пісня також. Ще це дуже прикольно вони зробили. Перший раз я сканую печиво. Це...
Спробуйте це також.
Так, це дуже прикольно.
Це він знайшов, бо я не знала. Ми вибачаємось за це. Прощаємо.
Bye-bye!
Па-па!